Вітаю у студії Володимир Кремінь. І про події у місті дивіться у випуску новин від журналістів міської інформаційної служби. Спочатку коротко про головні теми випуску. Міський голова Станіслав Сафронов першим здійснив хрещенське купання у річці Дніпро. Завдяки підприємству «Міськводоканал» освячена вода дісталася кожної домівки Дніпродзержинська. У Дніпродзержинську знову обманюють. Міліція зафіксувала ще два випадки шахрайства на кругленьку суму. 19 січня християнський світ відзначив свято Водохрещення. Його ще називають Йорданом – християнським обрядом освячення води. Свято має іншу назву – Богоявлення, яка походить від того, що згідно з біблейськими оповіданнями під час хрещення Ісуса на нього зійшов із небес Дух Святий у вигляді голуба, і голос почувся із неба: «Це син мій улюблений, що його я вподобав». Вважається, що на Йордан вода набуває цілющих властивостей і зберігає їх протягом року, лікуючи тілесні і духовні хвороби. Традиційно в ніч з 18 на 19 січня міський голова Станіслав Сафронов, працівники місцевого самоврядування та громадськість міста здійснила омовіння. Сама купатися не ризикнула, проте із задоволенням за цим дійством спостерігала і наша Анастасія Васильєва.
На дворі ніч, а на турбазі біля річки Дніпро людно. Тут зібралися чи не усі представники міського самоврядування. Для них нічне купання вже стало доброю традицією. І з кожним роком кількість учасників загального омовіння більшає. Рівно опівночі владика Дніпродзержинський та Царичанський преосвященніший Володимир запросив усіх на пірс, де розпочався процес освячення води.
Молимся Тебе, Владыка Человеколюбче, воскропи на нас, недостойных рабов Твоих, по божественному Твоему обещанию, воду чистую Твоего благосердия, дар воеже над водою сие прошение нас грешных благоприятней быти Твоей благости и благословения Твоему, ей же и всем верным людям Твоим дароватися, во славу святаго и поклоняемо Твоему имени.
Як годиться, хрест тричі опустився до водоймища, після чого присутні були запрошені для омовіння. Зважаючи на те, що цього року водохрещення супроводжує досить тепла погода, криги немає, для купання облаштували спеціальний підхід. Першими перехрестившись та під оплески у воду зайшли досвідчені моржі – міський голова Станіслав Сафронов та народний депутат України Костянтин Гузенко. Міський очільник поділився, що вода в цьому році напрочуд тепла, і запевнив, що вона зігріта не погодою, а вірою, традиціями та навіть самим Спасителем.
Я вважаю, що вода дуже і тепла, вона, мабуть, і лікуюча вода. Я вважаю, що це традиція, яку ми повинні дотримуватися завжди системно. Це духовність.
Це здоров'я, це повага до наших традицій, до нашого православ'я, до наших людей. І ми все це, я думаю, що наша представниця буде робити це системно. Я всіх закликаю, от, до дотримання всіх наших традицій, от, до того, щоб дійсно, щоб ми оздоровлювалися, от, в вигляді нашого і купання, от, і наших там молитв, і нашої духовності. Це правда, це так повинно бути.
Народний депутат Костянтин Гузенко каже, що в освячену воду потрібно заходити зі світлими думками, відпустити усе погане та прийняти благодать. А ще запевнив, що цілюща сила такої води справді працює, хвороби не підступляться протягом всього року.
Хочу всех поздравить с праздником большим, да? Вода отличная. Я думаю, что те отрицательные эмоции мы смыли, зарядились более положительными эмоциями, да, на благо развития нашего города.
Слідом за відважними цінителями хрещенських звичаїв у воду почали занурюватися і інші. Одним з перших був Олег. Чоловік приїхав з дружиною, сам купається не вперше, а от дружина дебютує.
Тепленько. Здоровье самое главное, а потом все остальное. Покупались и, я думаю, здоровья на год хватит. В следующем году еще раз. Вот она первый раз, да?
Варто відзначити, що цього року серед купальників побільшало жінок. Найбільш досвідчена серед усіх – заступник міського голови Тетяна Завгородня.
Купание в такой великий праздник – это ну просто великолепно. Это здоровье, это задор, это просто счастье. Поэтому я всех всегда поздравляю с этим праздником. Я купаюсь очень многие годы. Всех приглашаю на хорошее купание. А самое главное, что у нас массовое красивое мероприятие, которое мы празднуем каждый год. И празднуем вот почти нашей всей территориальной громады. Поэтому всех с праздником. И вас на следующий год приглашаю тоже с нами вместе окунуться.
Цього року хрещенські купання супроводжував не лише місяць, а й феєрверк. Справжнє свято влаштувала міська влада міста для городян. Хто вже встиг перевдягтися і хто за різних причин не відважився купатися, гріються на березі біля величезного вогнища, смакують глінтвейн та фотографуються на пам'ять. Кажуть, щоб відчути цілющу силу води, потрібно 3 рази з головою пірнути в освячений водойм. Та якщо ви ще не готові до такого подвигу, достатньо буде намочити руки та лоба.
Водохрещення – третє найбільше свято, яке завершує цикл різдвяних свят. Церква розглядає хрещення Господнє як свято просвіти народів, оскільки за її вченням саме з хрещення Ісус розпочав проповідь євангельської істини. Один з головних обрядів цього свята – це освячення води в церкві. Цією свяченою водою починалася трапеза, нею ж кожний господар кропив усіх членів сім'ї, хату і інші будівлі.
Не встигла ще ніч сховатися, як до усіх церков міста потягнулися віряни з чисельними склянками. Чимало таких прийшли до Свято-Миколаївського собору, де відбулася служба та освячення на соборній площі.
Святкове богослужіння у кафедральному Свято-Миколаївському соборі очолив керуючий Дніпродзержинською єпархією Преосвященніший Володимир. Традиційно в приміщенні собору відбулася божественна літургія. Згодом прихожани та духовенство перемістилися на соборну площу, де було здійснено архієрейський чин великого освячення води агіасма. Кульмінаційний момент церковного свята Йордана – під читання молитов та піснопіння триразове занурення священником хреста у воду, після чого вона вважається освяченою.
Во время оно прииде Иисус от Назарета Галилейского и крестися от Иоанна во Иордане, и абие восходя от воды, виде разводящеся небеса, и Дух яко голубь сходящ нань, и глас бысть с небесе: Ты еси Сын мой возлюбленный, о Немже благоволи. Сам и ныне, Владыко, освяти воду сию Духом Твоим Святым. Сам и ныне, Владыко, освяти воду сию Духом Твоим Святым. Сам и ныне, Владыко, освяти воду сию Духом Твоим Святым. И даждь всем прикасающимся ей и причащающимся и мажущимся ею освящение, здравие, очищение и благословение.
Після обов'язкових обрядів Преосвященніший Володимир освятив усіх навколо себе, а настоятель собору здійснив освячення води усіх вірян, які прийшли на площу. Водохреща нагадує кожному християнину про подію прийняття ним таїнства хрещення. Віддавна в народі освячену на водохрещі воду вважають своєрідним спасінням від багатьох недуг. Її дають пити тяжкохворим, нею освячують храми, домівки і тварин. Залишається загадкою той факт, що вода з водохрещення не псується, не має запаху і може зберігатися протягом року.
Пью по утрам натощак. Когда что-то болит, ей можно помыть руку, можно приложить ее к болящему месту. Это идет исцеление. Самый большой праздник среди всех православных праздников. Он дает здоровье, исцеление, все блаженство человечеству, которое верит в Иисуса Христа, Спасителя нашего Господа.
Господнє і ощущення Господнє, праздничне. Віруємо ми в Господа Бога. Я вважаю, що вона оздоровляє мене і благословляє мене на кожний день. Пожелала всім здоров'я, щастя, довголіття.
І благополуччя.
Місцеві прихожани намагалися посвятити стільки води, скільки б хватило на рік, адже освячена саме на водохрещу, вона має найбільшу силу. Аналогічні літургії та процесії відбулися ще в понад 15 храмах та церквах в різних частинах Дніпродзержинська.
Навіть ті, хто не купався і не ходив вранці до церкви, все одно отримали святу цілющу воду з доставкою додому. Таке стало можливим завдяки добрій традиції, започаткованій комунальним підприємством «Міськводоканал». Керуючий Дніпродзержинською єпархією єпископ Володимир прибув для освячення води на третій майданчик верхнього підйому міськводоканалу.
На полігоні знаходиться 6 резервуарів питної води, яка сюди потрапляє з Аульського водоводу, а вже потім розподіляється мережею і подається мешканцям Дніпродзержинська у домівки. На честь великого свята Водохрещі керівництво міськводоканалу запросило духовенство, аби освятити воду у резервуарах.
Есть определенные люди, которые не дойдут в храм, какая-то есть определенная еще нужда. Но и вообще можно сказать, что водоканал – это место особое, священное, потому что здесь является вода, которая питает весь наш город. А вода всегда это было великое достояние. Поэтому можно сказать, что здесь, освящая ее, мы поддерживаем весь город.
Освячена вода у резервуарах – це свого роду подарунок для усіх мешканців міста. Священики вбачають в цьому хороший знак, адже це прояв турботи про городян. Аби правильно розпорядитися освяченою водою, преосвященніший Володимир дав кілька порад з використання води.
Воду сегодня тем людям, которые нуждаются, сегодня раздают. Потом эта вода, в общем-то, становится особой святыней, и ее всегда хранили в святом углу. Каждый день ее не испивали, старались по маленьким глоточкам. Если человек не может по какому-то поводу прийти в храм, причаститься, он в чем-то болеет, чувствует какая-то вот определенная слабость непонятная, ей могли помазывать какие-то места больные, чело помазывали, но принимали ее именно подготовившись, именно на тощак, то есть и, конечно же, подготовленным, когда был пост.
Отримали благословення єпископа і освячену воду і працівники міськводоканалу, які разом із дітьми прийшли на святковий молебен.
Это заряд жизни, заряд энергии. Вода – это жизнь, мы все это прекрасно знаем. А сегодняшний день – это, наверное, Троицы идет усиление той силы, которую Бог дает людям. И мы очень рады, что церковь приезжает постоянно на наше предприятие и освящает ту воду, которая поступает сегодня ко всем жителям нашего города.
З метою реалізації державної політики у сфері зайнятості населення, забезпечення захисту прав громадян на працю та їх соціальний захист від безробіття, Дніпродзержинська міська рада затвердила програму зайнятості населення міста на період до 2017 року. Головними напрямами програми визначено сприяння зайнятості безробітних громадян, створення нових робочих місць, задоволення попиту пріоритетних галузей економіки у висококваліфікованих працівниках, удосконалення системи професійного навчання з урахуванням інтересів особистості, потреб економіки та ринку праці. Детальніше про умови програми дивіться у нашому наступному сюжеті.
Програма визначає, що головною проблемою ринку праці міста останніх років є зростання кількості безробітних. Рівень офіційного безробіття поступово збільшується з початку 2013 року. Протягом останнього десятиліття у місті поглиблюється диспропорція між працівниками і пенсіонерами, що спричиняє навантаження на працюючих осіб. За статистичними даними, на 100 працюючих припадає 120 пенсіонерів. Прогнозується, що у 2013-2017 роках збережеться тенденція кількості малих підприємств на 10 тисяч населення та зростатиме чисельність працюючих на них робітників. Усього за програмою зайнятості заплановано щороку працевлаштовувати на нові робочі місця в середньому по 2 тисячі осіб, забезпечувати якісну професійну підготовку та перепідготовку для більш як тисячі осіб, залучати до участі в оплачуваних громадських та тимчасових роботах 1 тисячу осіб. Першочерговим завданням для міського ринку праці на 2013-2017 роки є перехід від моделі з дешевою робочою силою до моделі з високим рівнем оплати праці, ефективною працею, побудованою на якості продукції і продуктивності праці, стабільною роботою усіх галузей виробництва, модернізація та реконструкція існуючого устаткування, втілення жорсткої політики енерго- і ресурсозбереження, всебічна підтримка екологічної безпеки, що в свою чергу приведе до збільшення місцевого бюджету, відрахувань до пенсійного фонду, зменшення трудової міграції, створення нових та збереження існуючих робочих місць.
Підманули, підвели, з картки гроші зняли. Співробітники правоохоронних органів розслідують чергові факти телефонного та електронного шахрайства. Як і в більшості випадків, на вудочку злочинців попалися жінки. Одна хотіла продати одяг через інтернет-мережу, інші псевдоміліціонери пропонували визволити сина з райвідділу міліції. В обох випадках злочинцям на руку зіграли емоції та незнання постраждалих. Загалом від бідолашних шахраї отримали більше 10 тисяч гривень. Репортаж по цій темі підготувала Анастасія Васильєва.
Про телефонних шахраїв сьогодні лише лінивий не говорить. Чимало людей по всій Україні вже стали їх жертвами. Невідомі завжди контролюють та діють психологічно, обираючи для цього найслабкіші місця кожної людини. Не винятком стала і перша постраждала. Роковий телефонний дзвінок відбувся опівдні.
Мужчина, такой подавленный голос. Я говорю: "А кто это?" Обычно сына не узнаю. Я говорю: "Сыночка, это ты?" Понимаете? Он: "Я".
А что случилось? Он же так подавленный. Что случилось? Ой, мама, у нас горе. Какое горе? Что случилось? У тебя есть деньги? Я говорю, а что, где ты что? Я в милиции. Меня побили, и берется один милиционер меня защищать и там выручать. Ну, в общем, это надо где? А сколько? 5000.
Зловмисник представляється міліціонером та запевняє жертву, що окрім нього ніхто не допоможе. Тож перелякані та заворожені люди шукають гроші та кладуть їх на банківські картки. Наша постраждала таким чином втратила 4 тисячі гривень.
Так часто звонили, каждые 3-5 минут. А он говорит, ты знаешь что, ты не бери деньги наличными, а возьми, переведи на карточку. На какую карточку? Я вообще не сообразила, куда что переводить. Я тебе диктовать, и я йду с трубкой. А ты набирать будешь, что там набирать, понимаете?
Того, що жінка вже перевела зловмисникам, виявилося мало. Вони затребували покласти ще гроші і на мобільний рахунок. В магазині мобільного зв'язку стривоженість жінки помітили працівники та допомогли зрозуміти, що сталося насправді. В таких випадках співробітники міліції радять не панікувати, а одразу передзвонити своїм рідним або ж на черговий пункт міліції за номером 102 та спитати, чи є у відділку ваші близькі люди. А ще краще задати людині на тому кінці проводу так зване контрольне питання, як це і зробила одна з потерпілих.
Я говорю, Юрочка, я не вірю, що це ти. А ну скажи, ти мою дівчину фамилию, значить, це ти. Ви поняли? Он раз трубку положил, и все. И больше он не звонил. Тогда я поняла, что это афера.
Якщо першою жінкою керував страх, то другою скоріше радість. Вона хотіла продати куртку через інтернет-мережу. Продавала річ майже за 4 тисячі гривень. Через 2 місяці після розташування оголошення подзвонили імовірні клієнти. Запевнили, що гроші вже надіслали. Після них жінці подзвонив працівник банку, через який здійснювався переказ.
Он сказал: здравствуйте, я работник банка, зовут меня Анатолий, то все, как к вам обращаться.
Фамилию, должность свою.
И вот это вот пошло-поехало. Что на мое имя пришли деньги, да, и я могу прийти и их получить. Он мне перезвонил и говорит, эти деньги не могут зайти на эту карту. Есть ли у вас еще какая-то? Я говорю, ну, есть кредитка, но вот там же снимут с меня деньги. Он мне сказал, не волнуйтесь, значит, он заплатил в пенсионный фонд, что-то там такое. Я не сомневалась, что это банковский работник, понимаете? И с вас никто не возьмет ни копейки.
Усю процедуру зловмисники продиктували онуку постраждалої. Крім того, до справи ще й залучили кредитку чоловіка. Так сім'я втратила трохи більше 7 тисяч гривень.
Там о каком-то виртуальном счете речь шла. А я говорю, Саша, что за виртуальный счет? Говорю, как я получу этот виртуальный счет? Да бред какой-то. А он говорит, да у меня есть такой. Я говорю, да ты ничего не понимаешь. Говорит, ну все. Ну я и не спорю, потому что я не понимаю.
Продаючи товари через інтернет-мережу, варто пам'ятати, що для того, щоб здійснити переказ грошей на вашу банківську картку, достатньо лише її номеру. Всі інші дані, будь то секретний код або навіть строк дії картки, лише дає додаткову можливість злочинцям обібрати вас ще більше. Протягом минулого року в місті було зафіксовано близько 40 таких злочинів. В міліції кажуть, шахраї з кожним днем стають дедалі винахідливішими. До справ без відома залучають звичайних перехожих та навіть таксистів.
Задержали сотрудника такси, который, в принципе, и объяснил то, что позвонил неизвестный, попросил заехать на определенный адрес, указанный им, забрать у мужчины деньги и в последующем отвезти, перевести их через терминал. Данный таксист был задержан, как бы, ну, его причастность к совершению данного преступления проверялась, деньги возвращены человеку.
Знайти винних у таких справах досить складно, тож розслідування затягуються. Наразі затримано лише двоє, один з яких проживає в місті, інший знаходиться в місцях позбавлення волі. Міліція закликає городян бути уважними та не піддаватися на прийоми зловмисників.
З високих показників почався 2014 рік для легкоатлетів Дніпродзержинського коледжу фізичного виховання. Виступаючи в відкритій зимовій першості Запорізької області, наша команда посіла 6 призових місць. Дніпродзержинським спортсменам протистояли бігуни з 5 колективів Дніпропетровська та команди з Запоріжжя, Кривого Рогу, Новомосковська, Синельниково, а також деяких інших областей, які проводять зараз легкоатлетичні збори. Для спортсменів це були контрольні змагання перед Кубком України, який пройде 27-28 січня.
Всі наші легкоатлети стали призерами на одній дистанції 800 метрів. Серед юніорок перше місце посіла студентка третього курсу ДКФВ Інна Ткаченко, що пробігла цю дистанцію за 2 хвилини 26 секунд. А так як бігли одночасно спортсмени усіх вікових категорій, то Інна за показниками серед дорослих стала четвертою. Найбільш напружена боротьба проходила в бігу серед молоді та юніорів. У цій групі змагалися 27 спортсменів. Однокурсник Ткаченко Микола Мевша став другим серед юніорів та четвертим серед молоді. Показаний хлопцем час дозволив йому виконати норматив першого дорослого розряду. А його друг по команді Володимир Совертека у важкій боротьбі став перший серед юніорів і другий серед дорослих. Не спасували і наймолодші спортсмени – юнаки 97-98 років народження. Першокурсник Сергій Краснощік посів перше місце з результатом другого спортивного розряду. Його товариш Олександр Бичик став другим.
І наостанок, як завжди, про погоду на вівторок, 21 січня.
Метеорологи прогнозують хмарну погоду, протягом дня сніг. Нічна температура повітря зупиниться на позначці мінус 8, вдень до мінус 6. Вітер очікується східного напрямку до 7 метрів за секунду. Саме такими були новини дня сьогоднішнього. А про події наступного дня ви дізнаєтеся завтра о цій же порі. У студії для вас працював Володимир Кремінь. На все добре і хай вам щастить!